Гра в... Entschuldigung, wie ist Name eines Spiel? Гра в е-хокей в хостелі A&O в Франкфурті на Майні. В Франкфурті на Майні відбувається гра в е-хокей. Какое? 17 грудня 2024 року. Wie viel kostet ein Spiel? 1 євро коштує гра, і люди вечором грають в цю гру, щоб відпочити. Суть гри в тому, щоб, так як в футболі, забити м'яч у ворота суперника. Ось тут одна із сторін перемогла, забивши м'яч у ворота суперника. А ось тут вдалося відігратись іншій стороні, і рахунок став рівний.
Warte, ich möchte erst mal fragen, wie sein Kanal, was sein Kanal ist.
Мабуть, це все.